Всім привіт, друзі! З вами Valera Pasanetskiy, як завжди, і сьогодні ми поговоримо про карвінг. А саме сьогодні будемо говорити про ті рухи, привіт, які допоможуть нам виконувати карвінговий поворот. А точніше, ми будемо виконувати ті дії, які є обов'язковими та незмінними перед початком вивчення карвінгу. Тобто ми будемо виправляти ваші помилки у катанні, для того, щоб потім згодом стати на канти. Поїхали! Отже, дуже важливим моментом у катанні карвінговими і не тільки карвінговими поворотами на сучасних лижах є круглість поворотів. Що таке круглість поворотів? Простими словами, спробую вам зараз пояснити це. Дивимося схематично на наш поворот. Наш поворот. Значить, багато людей, ось він виглядає такий дугою, наш поворот півколом. Багато людей їдуть, починаючи поворот, одразу провертають лижу десь ось тут. Вони її запускають боком догори поперек схилу, для того, щоб вона тормозила. У нашому випадку потрібно ковзати лижею далі, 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 щоб лижа постійно їхала на кантові. Кожен поворот має відбуватися за рахунок того, що лижа стає на кант і на кантові продовжує рух. Чому саме так? Тому що ви знаєте вже з моїх відео, а ви їх переглядаєте постійно, що лижа має своєрідну форму. Широка, широка, вузька. Кант зроблений не прямою лінією, а дугою. Тому лижа має кататися постійно дугою. Якщо ви будете робити такі повороти, як я намалював зігзагом, зрізати їх поперек схилу, також це ще називають іншим способом скидання п'яточок, то ви не зможете перейти на катання карвінговими поворотами. Я покажу зараз наочно, як це все виглядає в русі. Отже, дивіться на мене, зараз уявіть, що я лижник, який їде. Він їде ось так, хоче почати поворот, і що він робить? Отак от. Перекидає свої лижі. Їде в іншу сторону, проїхався, перекинув свої лижі. Тобто буквою Z він їде туди в діагональ, перекинув лижі. Або взагалі їде просто прямо і ось так перекидає свої лижі. Перекидає свої лижі. Така людина може спуститися по чорній трасі, по червоній трасі, може спуститися навіть на фрірайд-зоні інколи, якось вижити, дожити до кінця. Але це не є адекватне нормальне катання на сучасній лижі. Так каталися колись, коли на лижах не було дуги збоку. Ваш поворот має виглядати півколом. Показую орієнтовно, як це все виглядає. Одразу кажу, що самі ви це навряд чи навчитесь, тому що для ефективного навчання потрібно мати інструктора, який все вам чітко пояснить, покаже та навчить. У кожному повороті я ставлю свої лижі на кант, моя швидкість контролюється, мої лижі повертають за рахунок бокового вирізу, за рахунок кантів.
Кожен поворот відбувається на контакт, хоча це ще не є карвінговий поворот, це тільки поворот з проковзуванням. Друга помилка, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це поганий перенос тиску, це поганий перенос ваги, називайте це як хочете, якими хочете словами. В загальному це просто люди стоять на двох лижах або тільки на одній лижі, коли ми маємо стояти завжди на зовнішній лижі. Яка лижа зовнішня, ви можете побачити в моєму відео, на яке я залишаю посилання. Також сюди можна додати ще задню стійку. Це коли люди катаються з відхиленням назад зверху, присіданням назад і тому подібними речами. Тобто вага тіла знаходиться більше на п'яточках, ніж на носочках лижі. Ми зараз з вами зробимо просто одну дуже корисну, дуже класну, круту вправу, яка виправляє що той, що той момент, ну і ще багато інших різних моментів. Одразу наголошу, в цьому відео ми не розберемо всі одразу помилки. Кожен з нас індивідуальний, в кожного буде це все по-своєму. А розібрати всі помилки ви зможете зі мною на моєму курсі навчання карвінгу, тому записуйтесь, дивіться посилання в описі під відео, там указані дати курсів, на яких я навчаю круто кататися на лижах карвінговими і не тільки поворотами. Отже, ми зараз з вами зробимо дуже корисну вправу, яка виправляє дуже багато помилок, і не кожен її зможе зробити. Значить, ставимо лижі паралельно одна одній на ширині нашого тазу. Уявляємо, що ми зараз їдемо поворот. В цьому повороті ми повинні повністю тримати вагу свого тіла, тобто повністю стати на свою зовнішню лижу. Зовнішня. В ліву сторону це права нога, в праву сторону це ліва нога. Я повністю стою на зовнішній лижі. І при цьому я підіймаю п'яточку своєї внутрішньої лижі. Саме п'яточку, не носочок. Носочок завжди на снігові. Якщо важко підіймати п'яточку, значить потрібно змістити центр маси, змістити вагу тіла більше допереду. Це або підняти сідниці, або зробити більший нахил вперед. Нас зараз зіб'ють? Супер. <laughs> Давайте показую вам в русі коротко, щоб ви це бачили, як виглядає наочно. Отже, я виїжджаю зараз в ліву сторону на правій нозі, піднята ліва нога. Хочу їхати вправо. Міняю ноги і плавно підіймаю п'яточку правої лижі. Друзі, я дякую всім за перегляд цього крутого відео. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підтримуйте український бренд гірськолижних масок і дивіться, де будуть проходити наступні наші курси навчання крутому катанню на гірських лижах. Дякую всім!